У темряві зимового вечора, коли над світом кружляють сніжинки і морозна тиша огортає простір, з'являється вона – перша зоря на небі. І разом з нею магія Різдва. Світ на мить завмирає, наче сама природа затамовує подих, очікуючи дива. Бо саме ця зоря – знак нового початку, світла, що народжується в темряві. Здавна хлопці та дівчата з вогниками в руках виходили колядувати в складі вертепу та несли світло цієї зірки від хати до хати, бажаючи миру та добра. Зірка була символом світла, надії та спільності. Її коріння сягає ще давніх часів. Тоді зірку уявляли провідником світла, тепла й життя, символом сонця, зерна, врожаю, родючості землі. Вона була передвісником нового початку. Сьогодні ми всі відроджуємо цю традицію власними руками, створюючи різні зірки, що випромінюють тепло наших сердець. Зірка – місток між минулим і сьогоденням, між тим, що ми бережемо, і тим, що передаємо далі. Уявіть, м'яке світло лампи, тихий вечір, запах хвої та кориці, і над всім ваша зірка, що нагадує про любов, єдність і надію. Якщо хочете, ви можете створити її власноруч. У наборі для вишивання є все необхідне, аби втілити своє маленьке диво. Кожна намистинка, кожен стібок – це частинка любові, вкладеної у свято. Це не просто рукоділля, це зв'язок поколінь, мистецтво, яке оживає у долонях. У цій зірці поєдналися давні традиції і сучасний дизайн, давній символізм та сучасна естетика. Вона може стати оберегом для вашої оселі, окрасою дому або чудовим щирим подарунком на свята. Процес неймовірно захопливий, а детальна інструкція допоможе вам легко та відносно швидко створити своїми руками такий неймовірний декор. Нехай у кожній оселі засяє своя різдвяна зірка, символ радості, віри та світла. Не просто дивіться, творіть, не просто спостерігайте, долучайтеся, замовляйте набір для вишивання і подаруйте собі та своїм рідним справжнє різдвяне диво. Оформити замовлення можна на сайті azhurshop точка com точка ua або пишіть у повідомлення. Вишивайте, створюйте, вражайте разом з AZHUR AZHUR.